Слава Ісусу Христу! Чи може людина побачити Бога? Ось таке складне питання, дорогі брати і сестри, я постараюся розкрити у даному відео. Одним із найважливіших релігійних питань є питання про те, чи може людина побачити Бога. Хто уважно читав Священне Писання, напевно пам'ятає слова, сказані апостолом і євангелистом Іоанном Богословом: «Бога ніхто ніколи не бачив». Це Івана один вісімнадцять. Ту ж саму думку висловлює апостол Павло, який каже: «Єдиний, який має безсмертя і живе у неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може». Це перше послання до Тимофія, шоста глава, шістнадцятий стих. Проте поряд з такими висловами апостолів про те, що Бога ніхто не бачив і бачити не може, є ряд інших біблійних виразів про те, що люди бачили Бога. І тут варто провести свідчення про отця Якова, який говорить про свій досвід богобачення. Ось що говорить апостол Яків: «Я бачив Бога лицем до лиця, і збереглася душа моя». Отже, ми бачимо, що є такі якби взаємно заперечні вирази з Писання, але як нам зрозуміти? І тут ще можна провести і також слова Мойсея, який говорить: «І говорив Мойсей з Господом лицем до лиця, ніби говорив хто з другом своїм». Ми бачимо, що є люди, є свідчення, які бачили Бога, які з ним говорили. Про те, що люди можуть бачити Бога, вчив і Господь Ісус Христос: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Отже, як примирити ці такі взаємовиключні твердження із Священного Писання? В православній традиції існує таке чітке і переконливе пояснення цих суперечностей. А саме, Бог невидимий і недосяжний по своїй природі, тобто у своїй божественній сутності, але в той же час він видимий і пізнається у своїх діях чи енергіях. Простими словами, це можна так сказати, що людина не може бачити божественну природу, але вона може бачити божественну енергію, тобто Божу благодать. В історії церкви були різні погляди на те, чи може людина побачити Бога, чи може вона пізнати свого Творця. І були дві неправильні єретичні крайнощі. Єретик Євномій вважав, що Бога можна осягнути, тобто повністю пізнати за його божественною сутністю. Його погляди суперечили переданню церкви, священному писанню, тому що є догм про неосяжність божественної природи. Іншу крайність висловлював єретик Варлаам, який вчив, що Бог абсолютно неосяжний і не може бути пізнаний людиною, тобто що з'єднання людини і Бога неможливі. І тому всупереч святоотцівському переданню Варлаам вважав неприпустимим розрізняти в Бозі сутність і енергію. Він визнавав Бозі лише одну просту і таку невідому, непізнану божественну сутність і вважав, що енергія створена силою Божою. Він стверджував, що все світло, яке виходило від Ісуса Христа під час преображення на горі Фавор, це було таке тварне, тобто створене світло. Іншими словами, це було звичайне атмосферне явище, це не були божественні енергії. Тож прийшлося церкві захищати православне вчення про ці речі, і правильне вчення про богопізнання і богобачення, а також про божественну сутність і енергію, яке повністю узгоджується із православною вірою, виклав святитель Григорій Палама, архієпископ Солунський, який жив у чотирнадцятому столітті. За вченням святого Григорія, у Бозі, крім сутності, тобто природи, треба розрізняти ще три особи і природну енергію. У єдиному Бозі є сутність та божественна енергія. Сутність існує сама по собі, а енергія ні. Сутність – це причина енергії. Божественна сутність не допускає причасності до себе, а енергія допускає. Тобто сутність є причиною енергії. Енергія – не створена природна благодать, що виходить від Божої природи. Розрізняючи в Бозі сутність, тобто природу і енергію, ми не вводимо якогось там двобожжя і не порушуємо Божої простоти. Один і той же Бог перебуває у своїй неприступній сутності і одночасно цілковито себе відкриває, повідомляє у своїй благодаті. Божественні енергії, сам Бог, вони особливий образ буття Бога поза його природою. Причетність до Бога є причетність до його енергії. Ось так дуже лаконічно можна викласти вчення Григорія Палами про сутність Божу, про Божу енергію. Слухаючи ці богословські премудрості, напевно, виникає запитання, а яке це має відношення до мене, до конкретного християнина? Навіщо нам, простим смертним, всі ці такі високобогословські, філософські матерії і поняття? Вчення святого Григорія Палами має важливе значення для кожного з нас, брати і сестри, адже святий Григорій відкриває нам просту і надважливу істину. Ми, люди, можемо побачити Бога. Ми, люди, можемо пізнати Бога.
Проте не його природу, а його божественну енергію. І багато святих людей, особливо монахів і ісихастів, які в безмовності звершували молитву Ісусову і перебували в постійному такому молитовному діянні, вони дійсно бачили Бога. На вищих ступенях духовної досконалості святі подвижники сподоблялися богобачення. Вони переживали особливі духовні стани, коли їм являвся Бог. Як святі апостоли на горі Фавор були свідками преображення Ісуса Христа і бачили божественне світло, такого видіння сподоблялися і удостоїлися святі подвижники. І це світло не якесь атмосферне явище, не створене Богом, а є нествореним і вічним сіянням Божества. Для кожного християнина богопізнання і богобачення є доступним, але для цього є декілька важливих умов. Досить часто мені доводилося чути від атеїстів такі твердження: я не повірю в Бога, поки його сам не побачу, тобто доки не переконаюся, що він існує. І це дуже велике і небезпечне заблудження, бо вся проблема в тому, що для того, щоб побачити Бога, спочатку потрібно у нього повірити. При тому мати істинну віру, не просто щось там собі вірити в душі, як часто кажуть. Я вірю в душі. Треба мати правильну православну віру. Але і правдивої віри ще недостатньо для богопізнання. Ми повинні обов'язково очистити своє серце від гріховних пристрастей, а для цього потрібне щире сердечне покаяння і зміна способу життя. Ісус Христос сказав, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тобто людина із нечистим серцем, відповідно, Бога бачити не зможе. Саме чисті серцем і високоморальні люди можуть пізнати і побачити Бога. Але для цього необхідна серйозна праця над собою. Ця праця називається духовна боротьба, коли християнин бореться з гріхами і своїми гріховними пристрастями, поганими думками і старається перемагати їх. Ще однією моральною умовою богопізнання є молитва. Молитва є надзвичайним засобом, надважливим засобом для очищення душі і досягнення богобачення. Саме християнські монахи, які постійно перебували у молитві, сердечній молитві, Ісусовій молитві, сподоблялися бачення Бога. Без постійної і щирої молитви ніхто не зможе досягти успіху на шляху богопізнання. Крім віри в Бога і молитви, для досягнення моральної досконалості і богопізнання необхідні ще і добрі справи: голодного нагодувати, спраглого напоїти, хворого провідати, подорожнього прийняти, нагого зодягнути, провідати ув'язненого і так далі, і тому подібне. Всі ці діла і схожі до них є добрими вчинками, які має робити християнин. Ми повинні не тільки уникати гріха, тобто не робити якогось зла, але робити добрі справи, щоби доказати нашу віру в Бога, тому що ми знаємо, віра без діл є мертва. І основою всіх цих добрих діл є любов. Любов – це не лише найголовніша християнська чеснота, але і найголовніша умова богопізнання, тому що подібне пізнається подібним. А з цього витікає, що Бога, який є любов, може побачити і пізнати людина, яка досягла в своїй душі досконалої любові, любові до Бога і до своїх ближніх. Якщо ми не навчимося по-справжньому любити інших, то ніколи не зможемо досягти богобачення. Тож намагаємося, дорогі брати і сестри, любити один одного, поважати своїх ближніх і не робити іншим того, чого собі не бажаємо, щоб сподобатися богопізнання і побачити Бога іще в цьому віці, і знайти Його у майбутньому, потрапивши у Царство Небесне. Дякую всім за перегляд цього відео. З вами був священник Василь Паплик. Всім бажаю нам Божого благословення.